Всім привіт! Я виграла у конкурсі, ура! Від групи Кінопалац Злата. Ось, зараз е, покажу умови конкурсу. Я її на свою сторінку зберегла. Значить,
Хороші новини. Понеділка тривають. Кінопалац Злата оголошує розіграш мерчу до захоплюючого екшну. три ікси реактивізація. Переможців буде аж шестеро. Перше місце – футболка без рукавів від КСАНДЕРА Кейджа. Друге і шосте місця – тату КСАНДЕРА, які дадуть плюс п'ятдесят до сили та плюс сто п'ятдесят до екстриму. Отож, ти прочитав пост і захотів отримати приз? Маєш усі шанси. Долучайся до нашої спільноти, якщо досі ти чомусь цього не зробив. Роби репост цього запису та не видаляй до кінця розіграшу. Не будь фейком, ну тут все зрозуміло. Призоловам ніхто не радий. Натомість будь в хорошому настрої та вір в удачу. В понеділок ввечері шостого нуль другого по ось цій програмі визначить переможців, щоб наступний тиждень теж почався добре. Ось така футболка. І ось такі татуїровки. тридцять дев'ять, ви бачите, тут зробили репост, але коли я дивилась, тут було сорок, вже хтось видалив цей пост. От я з сорока виграла четверте місце. Ось і ось. Розіграш мерчу до фільму три ікси реактивізації. Завершений. Кінопалац Злата. Дякуємо усім учасникам. Зараз понеділок. Я сьогодні виграла в конкурсі. двадцять хвилин тому я сижу просто і мені тут приходить повідомлення, і я бачу, що я виграла в конкурсі. Завтра я буду знімати вам відео, як я забираю приз. Спочатку ложечка дьогтю, не всі, хто зробив репост, є учасниками нашої спільноти. Такі аккаунти не беруть участь у розіграші. Відповідні налаштування обирають у додатку по ось такій програмі. Ось, ой. Ось цій. Також однією з умов є не будь фейком. Під цим пунктом, зрозуміло, маємо на увазі також не мати кількох аккаунтів контактів, тим більше не брати участь у розіграші відразу з кількох сторінок, дві з яких мають однакове ім'я. Саме з цієї причини був диск, диска, дискваліфікований один з переможців і проведений додатковий вибір, вибір іншого переможця. Ми бажаємо, щоб наші розіграші, розіграші проводилися максимально чесно, тому сподіваємося, що подібна ситуація більше не повториться. А тепер до результатів. Перше місце футболку виграв Олег Венц, потім друге і я аж четверте. Ось я четверте, Алінка Трускавецька. Будь ласка, відкрийте приватні повідомлення, щоб адміністрація спільноти могла зв'язатися з вами. Просимо усіх переможців після отримання призів додати свої фото з ними до альбому. Так, зараз перейдемо по ссылці. І це деякі люди, які виграли, вигравали.
Ну і так далі. Е, ну і ось я. Ось я перше, друге, третє. Це сказала, що то фейк. Нікіта Цвітков. Ось. Так. І там тут пише, що просимо всіх переможців після отримання призів додати свої фото з ними до альбому. Ось там. І ось шість коментарів я ще додала. Написала: "Ура, я виграла". Є, який фейк, де я фейк, тобто другий чел такий, чи вже має ім'я і фамілію, і вже фейк, серйозно. І мені напише, ну і так далі, коротше.
Ось і що мені написали у приват. Доброго вечора. Вітаю, ви стали переможцем розіграшу від кінопалацу Злата і отримуєте тимчасове тату від КСАНДЕРА Кейджа. Щоб забрати приз, приїжджайте до кінотеатра та покажіть на касі посвідчення особи. Після того просимо зробити фото і закинути нам у альбом. Ок, дякую. Зараз пів одинадцятої, я вже чекаю завтра. Я якраз завтра буду їхати на волейбол. Но спочатку заїду в кінопалац, а потім, ой, в кінотеатр, а потім вже на волейбол.
Я вже приїхала в Трускавець. Сьогодні вівторок, ми йдемо в Злату. Ось Злата. Ну, і я йду забирати приз. Я взяла з собою свідоцтво. Я з Елією, ми зараз йдемо на волейбол. Ходіть зі мною, будемо разом забирати приз. Якраз тут перевзуття моє і свідоцтво. Ходіть. Я витягнула свідоцтво, ось моє свідоцтво про народження. Я ще не взяла приз, але візьму ось такий флаєр і балерину флаєр.
До якого фільму? По якому фільму?
Давай ще сфоткаємося.
Еля, я нормально получилась?
Ходи на вулицю. Ой, як тут холодно, ой, там так жарко. Є, тепер мої татуїровки. Я їх, чекай, заховаю, тут сніг падає. Що зі мною сьогодні тут тобі даю? Замість татуїров... Замість свідоцтва дала тобі татуїровки.
Я вже забрала приз, ми прийшли на волейбол, ми вже перевзулися. І зараз йдемо на волейбол. От Еля. Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока.